Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet. У цьому відео я хочу розповісти вам, як створити спільноту або ж групу вконтакті. Для того, щоб це зробити, потрібно перейти в мої спільноти. Якщо б в разі у вас тут немає вкладки «Мої спільноти», то треба зайти спочатку в мої налаштування, і ось тут повинна стояти галочка напроти «Мої спільноти». Так? Тиснемо ось тут, в меню «Мої спільноти», і справа вверху буде кнопка «Створити спільноту». Тиснемо «Створити спільноту», називаємо її якось, ну, умовно, заробіток в інтернеті. Також, насправді, ви можете зробити, вибрати з трьох варіантів, тобто спільнота, паблік і захід. Так? Тобто певна подія. Ми вибираємо спільноту і тиснемо «Створити спільноту». Одразу можна поміняти адресу. Так, в адресі можуть бути тільки слова, цифри і крапочки. Пише, що адреса вільна. Тут можете вказати опис, вибрати тематику і різні тут вказати додаткові речі і натиснути «Зберегти». Так, все, ваша спільнота створена. Ось, також тут цікава така річ, що ви можете її в будь-який момент перетворити в сторінку. Так? Але не, не частіше це ви можете робити, ніж один раз на тридцять днів. Це означає, що ваша спільнота буде перетворена в паблік, той, який вам пропонувалось зробити раніше, ну, вибрати раніше, так, коли ви могли створ... ви могли створити одразу паблік. Ось, це все, що я хотів вам розповісти. Якщо відео вам сподобалось, ставте палець вверх і підписуйтесь на канал SoNet, канал про соцмережі.